Всім привіт! Ви на каналі Час Астрології, і сьогодні хочу поговорити з вами про перехід Юпітера у знак Раку. І саме сьогодні, 10 червня, він переходить межу від Близнюків до Рака. Так? Юпітер в даному положенні є в екзальтації, тобто він може тут давати найкращі свої якості, так? Транслювати на нас, на наше життя, на нашу професійну діяльність, транслювати більш якісні показники, ніж були в Близнюків. Так? І він пробудить тут з червня 2025 року по червень 2026 року. І всі сфери, куди заходить Юпітер, він має таку властивість їх збільшувати, примножувати, масштабувати. Через Юпітер ми ростемо і можемо дуже часто в чомусь рости, так? Примножуватися, так сказати. І ми можемо повернутися назад, в проміжок 12 років тому назад, тому що наш Юпітер має орбіту в 12 років, і в певне положення він приходить лише через 12 років. Тому ми можемо подивитися на період з червня 2013 року по липень 2014 року, коли Юпітер перебував знову ж таки в знаку своєї екзальтації, в знаку Раку, ми можемо подивитися, що масштабувалося, що примножувалося, що розширювалося, яка сфера вашого життя була під впливом Юпітера. Так? Але ми з цим всім зараз будемо розбиратися по порядочку, і в відео ми подивимося на якості Юпітера, що він може давати в знаку Раку, на кого буде це впливати найбільше, чи всім дійсно Юпітер буде давати розширення, тому що це така, знаєте, думка досить поширена, але вона невірна, тому що не може якась планета в положенні давати всім одинакові можливості. Тому ми подивимося, для кого це буде рік якихось можливостей, а для кого це буде рік перегляду чогось, да, в своєму житті. Подивимося, як швидко він буде йти, коли він піде в ретроград. Тобто про всі такі нюансики, да, але з цих нюансиків вибудовується наше життя насправді. Ось ці всі нюансики ми сьогодні в відео з вами подивимося, проговоримося. А ось по знаках зодіаку, по асцендентах я запишу окреме відео, щоб це не було таке, знаєте, досить масштабне і широке на годину часу, як у мене виходить, щоб це було більш конкретніше. Юпітер. Давайте проаналізуємо спочатку сам Юпітер. Він в нас відповідає за наші амбіції, за прагнення до розширення, до масштабування, до експансії. Через що іде Юпітер? Це через підвищення своєї кваліфікації, так, через обширні якісь знання, через навчання, Юпітер іде в розширення через різного роду поїздки, знайомства, через те, що ми можемо війти в якийсь більш елітніший такий прослойок нашого суспільства, да, через що може йти можливості. Юпітер може в нас давати ще розширення через різного роду сертифікати, юридичні документи, через визнання наших талантів у світ, так? Але для цього нам потрібна ціль, тому що сам Юпітер, він управляє стрільцем, да? А стрілець – це кентавр, який направляє лук із стрілою для того, щоб вибрати ціль. Тому нам всім потрібно уяснити, для того, щоб йшло розширення, йшли можливості, потрібно вибрати ціль. Тому що тіньова сторона Юпітера – це багатозадачність або така розпиленість, коли хочеться все і одразу, але ми для того нічого не робимо. Чому не робимо? Тому що ми не маємо конкретного завдання, конкретної цілі. І ми можемо робити все похапцем, знаєте, трішки тут, трішки тут, трішки тут. І в кінцевому результаті, коли Юпітер завершить свій хід по знаку рака, ми можемо бути незадоволеними, так, тим, що відбувалося в нашому житті. Чому? Тому що ми не маємо конкретної цілі, тому що ми не йдемо за своїми амбіціями, тому що ми не строїмо плани. Юпітер, він любить ще якісь конкретні знання, але знання не такого плану, як даються нам в школі, або якесь базове знання. Це там, де постійно потрібно йти в розширення, щось вивчати, щось удосконалювати, набирати якісь скіли. Да? Ось, тому перекладіть на своє життя, що у вас може бути, які у вас є плани, постарайтесь їх визначити, да? Структуризувати. Якщо ми перейдемо до знаку рака, то це може бути теми, які пов'язані з нашою сім'єю, з нашим місцем проживання, зі складом нашої родини, да, з нерухомим майном. Юпітер може давати тут також цю тему розширення і якісь можливості. Сім'я. Може помінятися склад сім'ї, тому що основна характеристика збільшувати. Да? Тому хто хоче одружитися, це дуже класний період, коли Юпітер зайде в рак, тут будуть сформовані правильні сімейні цінності. Тому що попередній рік, коли Юпітер йшов у нас по близнюках, там цінності були <laughs> не досить правильного напрямку. Да? Там могло бути багато розмов, багато балаканини, багато якоїсь суєти, але конкретики, да, не було. І навіть цінностей в цьому всьому могло не бути. Це могли бути якби якісь пусті розмови, пуста балаканина, все навколо і чогось так могло крутитися. Тому що Юпітер в близнюках, він у вигнанні.
То в знакові рака ви можете сформувати сім'ю з правильними цінностями. Якщо у вас є ціль, ваша домівка, ваше житло, нерухомість, то за цей період, да, за рік ви можете прирости, або почати щось будувати, або можете продати щось і вкластись в щось більше. Так? Тому що сім'я – це Юпітер тут також і збільшує комфорт, збільшує якийсь наш ресурс. В когось це може програтися, як він може кинути коріння десь за кордоном, тому що Юпітер – це щось, що належить іншим культурам. Да? Хтось може отримати якісь документи на посвідка на місце проживання. Да? З чим це може бути ще зв'язане? Якщо у вас є в планах створити якийсь сімейний бізнес, ну, по типу там кафе, тому що рак, задача рака – нагодувати, створити сімейну атмосферу, да? По когось попіклуватися. І саме такі сфери, да, там, де ми можемо про когось попіклуватися, це готельно-ресторанний бізнес, кафе, все, що зв'язано з дитячою тематикою, там садочки, табори, да, це все може йти і розвиватися, і буде заложений правильний фундамент з правильними цінностями. Це в загальному, але в нас є завжди якесь але, завжди якийсь нюанс, якби йде в цей простір. До кінця червня, коли Юпітер заходить в перший градус, в перший, другий, третій, четвертий градус знаку Рак, він буде натикатися на супротив Сатурна, тому що Сатурн також у нас зараз з Нептуном стоїть в другому градусі Овна, і це може бути відчуватися, да, як якісь перебільшені очікування. Ось в період червня, до кінця червня, не потрібно перебільшувати якісь свої очікування, да? Або дуже сильно надіятись на авось, що все складеться якнайкраще. Або, знаєте, бути в якомусь такому підвішеному стані мрій, фантазій, тому що Сатурн говорить, якщо ти чогось хочеш, да, то приложуй зусилля, наче вибудовуй фундамент. І сам Сатурн, оцей ріст розширення Юпітера до кінця червня буде стримувати, не давати йому ось цього оптимізму, ось цього такого легкого розширення. Да? І там ще навіть в перших числах липня ми можемо це спостерігати, тому будьте якби не літайте надмірно в фантазіях, да, не тримайте надвеликі очікування на цей період, тому що Юпітер, якщо мінусова його якість, да, він може багато чого обіцяти, але не робити. Тому ви подивіться, де ви собі багато чого обіцяєте, але не прикладаєте зусиль. Ось так ось я якось би так охарактеризувала, да, що це положення.
Переходячи в рак, Юпітер буде йти на такі максимальні свої швидкості, особливо влітку. Лише восени, а в листопаді місяці він буде переходити в свій стаціонарний рух, тобто зупинятися і готуватися до розвороту, до ретроградності. 8 листопада зупинка, 16-го розворот, і буде йти знову ж таки по тих градусах, по яких він вже йшов. Тому люди, які народжені от прямо в перших своїх градусах свого знаку, вони можуть мало відчути вплив Юпітера, тому що він просто промчиться, пронесеться і повертатися не буде. Це означає, що вам дається якийсь лише один шанс. Один шанс, да, щось встигнути, щось зробити, щось вирішити. А ось буде ще категорія людей, коли Юпітер буде ретроградно проходити в другий раз, а потім знову директно в третій раз, він буде давати декілька шансів, і я буду називати цих людей, які він буде виділяти ось в 25-му і 26-му році. Вийде він із ретроградного руху, тобто в листопаді Юпітер заходить в ретроградний рух, а в березні 26-го він буде виходити з ретроруху. Тому ось цей період листопад, грудень, січень, лютий, березень, 5 місяців, ну 4, да, якщо брати там, він буде в ретроградному русі і буде давати повторні шанси. Повторні шанси щось зробити, щось встигнути, щось вирішити, щось купити, піти навчитись чомусь, масштабуватися. Тобто в кожного із вас буде це своя сфера, але, повторюсь, по сферах я зроблю окреме відео. І так, кого ж виділяє наш Юпітер в 25-му році? Звичайно, це раки, це основний рак, знак раку, тому що Юпітер буде йти в з'єднанні із вашими планетами. З'єднання – це переміна якихось якостей, якісь він буде нести вам нові можливості, нові починання, тому що з точки з'єднання може початися щось нове. Ось. І це люди, які народжені, виходить, з 22 червня по 18-19 липня. Так? І там декілька людей, які народжені з 19-20 липня по 24, ну, 22-24, Юпітер до вас прийде вже аж в 26-му році, так? Якщо у вас в градусах попередніх немає планет особистих. І особливо ретрорух Юпітера буде виділяти таку категорію людей, які народилися з 8 липня по 19 липня. У вас є три проходження Юпітера, тобто три шанси. Якщо з першого разу щось не вийде, то друга половина року з листопада там у вас будуть появлятися повторні якісь шанси.
Тобто, раки, у вас переміна якості, якийсь новий цикл по Юпітеру, нові можливості, нові починання. Пробуйте, робіть, ставте цілі, масштабуйтесь, починайте щось, наче з чистого аркушу паперу. Ось, і тут потрібно дослухатися якихось своїх амбіцій, але багато прикладати зусиль, да? Тому що наш Юпітер – це планета ще соціального успіху, соціального росту, да? Там, де потрібно бути соціально активним, я завжди про це говорю. Є ще два знаки, коли Юпітер буде давати вам тригони. Це скорпіони і рибки. Для вас це означає, що в проміжку з червня 25-го року по червень 26-го року в вашому житті будуть усуватися якісь перешкоди. Життя буде вкладати вам якийсь шанс в руки. Ви можете його пропустити лише по тому внутрішньому такому, що я не хочу, да? Тому що тригони, да, вони нас не змушують, вони дають, усувають перешкоди, так? Але вони нас не змушують, змушує нас квадратура, це наче вимушені дії через те, що ми не хочемо, але ми діємо. Тому дивіться, водні знаки Скорпіони та Риби, які шанси вам буде давати в руки Всесвіт, простір, і йдіть у них, масштабуйтеся. Но для масштабування, для якоїсь реалізації вам потрібна основа, вам потрібна репутація, вам потрібна якась база, так? Ось. І якщо це, наприклад, бізнес, то це має бути по-чистому, тому що Юпітер – це також юриспруденція, можливо, хтось переведе якусь свою справу в більш таку легальну площину, да, хтось буде, можливо, оформлювати ФОПи, хтось буде брати в руки якісь дипломи і потім ти з цим розширюватися. Ну, знову ж таки, це вже суто індивідуально і не хочу зараз на це більш тратити час. Тому скорпіони, які народилися з 28 жовтня по 18 листопада, до вас прийде Юпітер, буде давати вам якісь можливості, але є категорія людей, народжені з 9 по 18 листопада. У вас є тричі можливість. Тричі можливість, так? Якщо щось вам бракне, якихось зусиль, або бажання, або амбіцій, у вас будуть повторні можливості. І також наш водний знак рибки, а особливо люди, які народжені з 21 лютого по 16 березня. Ось цей прохід Юпітера буде давати вам вкладати в руки можливості, забирати перешкоди з вашого життя. Подивіться, де у вас були перешкоди, де ви не могли добитися якогось результату, статусу, і передивіться це питання. І особливо буде давати декілька шансів, тобто три шанси від Юпітера буде для людей, народжених з 6 березня по 16 березня.
Тут буде тричі Юпітер торкатися вашого сонечку і буде тричі давати вам, посилати такі лучики, тригони надії і якихось можливостей. Тому вас виділяє ось цей транзит Юпітера. Ще два знаки Землі – це наші тільці та діви. Юпітер до вас буде в проміжку 25-26 року робити секстилі. Це шанси, це можливості, які можуть приходити у ваше життя, які можуть дати вам якусь можливість розширення до чогось. Так? Тому також Юпітер вас виділяє в цей проміжок часу, а особливо тільців та дів, які народжені в другій декаді вашого знаку, тобто, виходить, десь з 6 по 16-17 числа. Хто народжений, подивіться, проаналізуйте. Це можливості, це шанси, де потрібно прикладати зусилля. Да? І я повторюю, що ці шанси – це якби бути в потрібному місці з потрібними людьми і вміти ще взяти цей шанс від простору. А ось кому Юпітер буде давати виклики, так це знакам Овен, Терези та Козиріг. Таке враження, що вам потрібно буде в наступний проміжок часу поборотися або за якесь підвищення, або вам для цього не вистачає якоїсь своєї репутації, або досвіду, або знань, можливо, якоїсь кваліфікації, або документів, дипломів. Тобто тут потрібно буде поборотися за щось. Це також теми з-за кордону. І в основному, да, це будуть люди, які народжені Овни з 22 березня по 16 квітня, а особливо вам прийдеться боротися тричі, да, тому що Юпітер буде вас виділяти квадратурою, напруженим аспектом, виділяє таку категорію людей, які народжені з 6 по 16 квітня. Да, і це буде більше друга половина року, туди осінь, зима. А також це терези, які народжені з 23 серпня по 19 вересня. І особливо люди, народжені з 9 по 19 вересня, Юпітер тричі буде вас напружувати. Знову ж таки, для вас друга половина року буде більш така напружена від Юпітера. І козироги, які народжені з 23 грудня по 16 січня, і підкатегорія людей, яку виділяє Юпітер з 6 по 16 січня. Знову ж таки, друга половина року у вас буде більш якась така напружена, там буде йти якісь випробування, де вам потрібно буде доказувати свій статус, свою значимість, потрібно буде щось потягнути, да, якісь знання. Не перебільшуйте, будь ласка, в цей період свої можливості і свої амбіції, тому що Юпітер буде говорити, що вам чогось не вистачає, потрібно за щось поборотися. Да? Ось тому такі аспекти будуть у вас іти кардинальні знаки, да, тому що сам Юпітер буде знаходитись в кардинальному знаку Рака і, відповідно, буде давати квадратуру і опозицію до кардинальних знаків Овен, Терези та Козиріг. Хто ще може відчути цей перехід якось значимо для себе? А це стрільці та риби, так? Тому що стрільцями напряму володіє, управляє Юпітер, він поміняв своє положення з вигнання до екзальтації. Це має якось і на вас відобразитися, да? На вашій соціальній активності, на вашій значимості, на ваших амбіціях. Він має щось вам принести краще в наступний період. І рибки, а ще тому, що від вас на кінець відійшла квадратура Сатурна, вона ще трошечки буде повертатися до стрільців, але все ж таки вона вже відходить, да, і ще квадратура від Сатурна у вас війшла, вам повинно бути легше ставати, да, з другої половини 25-го року. І, звичайно, самі рибки, тому що також по вас ходив Сатурн, він перейшов зараз до Овнів, і в Овнів ідуть такі задачі дорослішання. І це знак, який також косвенно управляє, да, якби рибками, тому що якщо брати стару астрологію, то Юпітер володів знаком Стрільця та риб. Зараз уже рибами володіє знак планета Нептун. Да? Але як менший управитель, він також буде впливати на справи, на ваші бажання, на вашу цілеспрямованість, на амбіції. Да? Тому в вашому житті, рибки, також може прийти якийсь кращий період росту, ніж був ось з березня 23-го року, коли зайшов Сатурн. Ось тому на вас він буде також дуже класно впливати. Які знаки зодіаку я сьогодні не згадала, це означає, що планета Юпітер не впливає в наступному проміжку з середини 25-го по середину 26-го року конкретно на ваші знаки, конкретно на ваше сонечко, так, але у вас може бути положення планет розкидане по всьому гороскопу, це не означає, так, що ви не підпадаєте під вплив Юпітера, це може розказати лише ваша натальна карта. І в наступному відео я розкажу вже по сферах від асценденту, що кому Юпітер може принести, яке розширення, які можливості, яке нове наповнення, да, які можливі нові сюжети може принести у ваше життя. Це вже в залежності від вашого гороскопа, куди переходить Юпітер, яку сферу акцентує, так, там і будуть у вашому житті появлятися нові можливості.
А на сьогодні у мене все. Дякую вам, що ви були зі мною. Дякую за ваші перегляди, лайки, коментарі. Для мене це дуже цінно, так як я розвиваю свій канал. Це досить новий канал, я хочу розвивати саме українською мовою. І я вам дуже буду дякувати за ваші лайки, за коментарі, за поширення. І буду робити для вас ще нові цікаві відео. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей. Па-па!